Сьогодні ще одна радісна подія в Інституті серця. Ми вже рік як займаємо, займаємось трансплантаціями нирки і е, зробили цього року вже двадцять п'ять трансплантацій нирок. Е, наш останній донор був в Полтаві, наша бригада Михайло Степанович з колегами виїхали в Полтаву, забрали там дві нирки. Дякуємо адміністрації обласної лікарні за співпрацю. Ну і сьогодні за два тижні вже виписуємо обох хворих після трансплантації в гарному стані. Вже не, не, не потребують діалізу, не потребують лікування.
Чудово, чудово, да.
Так що е, мої вітання і в добрий путь, хай щастить.
Дякую.
Е, приймайте ліки, все, все має бути.
Дякуємо вам, вашому чудовому колективу,
Ну і подякуйте Михайлу Степановичу та, за, за гарну операцію.
Михайлу Степановичу, Миколу Олександровичу, Роману Юрійовичу і персоналу весь.
Дякую.
Дуже чуйний, дуже уважний.
Дякую, Михайло. Дякую.
Дякую вам.
Давай.
Працюємо далі.